Буквально на носі у нас запуск детейлінг студії. Ну і звісно, що всі посади ще не закриті. Тому потрібно детейлери, які вміють добре чистити автомобілі, знають, як працювати з хімією, а також потрібні поліровщики, ті, хто вміють правильно полірувати автомобілі, тому що хто не знав, то, звісно, там є певні нюанси. Якщо у вас серед знайомих є такі люди, які хочуть працювати і гарно заробляти, адже у нас майстри завжди мають дуже достойні заробітні плати, то, будь ласка, чекаємо на ваші дзвіночки, контакти в опису відео. До мене безпосередньо телефонуйте, будемо домовлятись про зустріч і вже про майбутню співпрацю. Також в команду потрібні маляри, виготовщики, тобто помічники маляра. Обов'язково ми плануємо розширювати малярку, тому що роботи надзвичайно багато і потрібно фарбувати дуже багато автомобілів. У нас маляри завжди отримують на топ рівні. Тому, якщо у вас є знайомі маляри, у вас є друзі, які працюють і хочуть змінити, можливо, їм мало платять чи ще щось, чи, можливо, працюють самі на себе і дохід не дуже великий, то, будь ласка, ми вас радо чекаємо. У нас дуже гарні умови і дуже висока заробітна плата. Це надзвичайно важливо, тому що, наголошу ще раз, ми своїх працівників ніколи не ображаємо. Ну і майстри-рихтувальники. В принципі, якщо, повторюсь, знайдеться хороший майстер, ми для нього завжди знайдемо плюс ще один стапель. Тому розсилайте друзям, діліться з друзями, рекомендуйте. Ми чекаємо на ваші дзвіночки і на майбутню співпрацю.